Зіткнення з автопоїздом. Пасажир мікроавтобуса загинув. Де Те Пе трапилося на автодорозі Київ-Чоп у селі Тухолька Стрийського району. Як повідомили у поліції, водій мікроавтобуса, двадцятидев'ятирічний житель Закарпаття, скоїв зіткнення з автопоїздом під керуванням п'ятдесятичотирирічного мешканця Кіровоградської області. Внаслідок цього водій мікроавтобуса отримав тілесні ушкодження та зараз перебуває у реанімації, а його пасажир, також житель Закарпаття, від отриманих травм помер на місці події. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Смертельна пожежа. У Львові горіла квартира на четвертому поверсі будинку на вулиці Петлюри, двадцять дев'ять. На момент прибуття вогнеборців до місця події помешкання було заповнене димом. Про це інформують у Де Ес Ен Ес. Під час проведення розвідки рятувальники виявили у квартирі тіло вісімдесятичотирирічної жінки. Окрім того, полум'я знищило речі домашнього вжитку на двадцяти п'яти квадратних метрах. Причини та обставини події з'ясовують правоохоронні органи.
У Львові завдяки працівникам Ес Бе У засудили ще одного бойовика Ел Ен Ер. Відомо, що у дві тисячі сімнадцятому році чоловік приєднався до складу підконтрольної російським окупантам народної міліції. Брав участь в обстрілі позицій українських військових, а також його залучали до ремонту техніки.
Проте згодом він залишив службу в терористичній організації і приховано перебрався на підконтрольну Україні територію. Планував оселитися на Київщині під виглядом внутрішньо переміщеної особи. Проте в червні дві тисячі двадцять першого року контррозвідники Служби безпеки України викрили його на Київщині та затримали. Станом на сьогодні Галицьким районним судом міста Львова йому винесено вирок у вигляді позбавлення волі на термін до восьми років за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої три Кримінального кодексу України.
Печіння в очах і важкість дихання. У Червонограді перед одним із навчальних кабінетів восьмої гімназії розпалили перцевий балончик. Як повідомили у Червоноградській міськраді, тринадцятьох дітей ушпиталили. Стан пацієнтів легкий. Подробицями випадку займаються правоохоронці.
Перегляд фільму чи футболу або ж зустріч з друзями в багатьох випадках не обходиться без пива чи інших слабоалкогольних напоїв. Якщо це рідко і в невеликих кількостях, то зазвичай проблеми в цьому немає. Проте, якщо це не так, лікарі радять задуматись, чи не виникає залежність від цього напою.
Лікарі-наркологи, вони не розрізняють окремо певний вид алкоголізму в залежності від виду алкоголю, який людина споживає. Тому що, в принципі, є пивний алкоголізм, є горілчаний, є винний алкоголізм. Є дуже багато видів, але механізм формування залежності від алкогольних напоїв, він одинаковий для всіх.
Спочатку з'являється залежність психологічна.
Наприклад, людина попадає там, чи підліток неповнолітній в компанію, де завжди випивали. І якщо сьогодні там в іншій компанії не випивають, він все одно захоче випивати, так? Тому що так заведено, так прийнято.
Згодом при тривалому вживанні пива формується і фізична залежність.
Потім уже етанол, бо він є етиловий спирт, в пиві він потрапляє, по суті, в кожну клітиночку організму. І вже організм не може працювати без алкоголю, без етилового спирту. І от тоді виникає фізична залежність. Коли вже людина зранку встає, і вона не чекає компанії, коли там от я би, я би вже випив щось.
Найгірше, кажуть спеціалісти, те, що пивна залежність починається ще з підліткового віку, і пиво – це все-таки алкоголь. Він завжди негативно впливає на організм.
Там містяться ефірні масла, там містяться метанол, роздражає стінки шлунку, так? І тому виділяється більше соляної кислоти. То веде до чого? Це може бути і гастрити, і виразкова хвороба, так? І крім того, от та велика кількість соляної кислоти, яка виділяється, вона дає, що затримується їжа в шлунку, так? І він розтягується.
По-перше, в умовах того, що його пастеризують для довшого зберігання, в пиво додають дуже багато стабілізаторів. В пиво додають дуже багато харчових добавок, так званих єшок, які взагалі необхідні для того, щоб воно довше зберігалося і для забезпечення смакових якостей. Так? В пиво, наприклад, для того, щоб воно пінилося, додають сполуки кобальту. Всі ці речовини, вони дуже токсичні для організму і вони є канцерогенами.
Також надмірна кількість вживання пива веде до ожиріння.
Пиво взагалі так виходить десь в середньому чотириста двадцять кілокалорій на літр, так? Але, як правило, його вживають з чимось, солонощами, там, з рибкою, я знаю, чипси, горішки і так далі. А якщо ми візьмемо п'ятдесят грам риби сухої, вже в організмі літра води залишається.
Побутує думка, що пиво може змінювати тіло. У чоловіків формується фігура за жіночим типом, а в жінок за чоловічим. І це справді так.
Жінки можуть спитися за два-три роки, мужчини за три-п'ять років. Так? І, ну, і міняється навіть облік мужчини, якщо він ще не алкоголік. Ну, тому що в хмелю багато жіночих це фітоестрогени гормонів, тобто тестостерона менше, і він навіть відоізміняється. Великий живіт, також бюст вже появляється, хоч би там бюстгальтер купляй, так? Менше волосіння, менше тестостерону.
Те своєю чергою прискорює процеси природнього старіння. Зменшується кількість сперматозоїдів, знижується лібідо, починаються проблеми з ерекцією, в результаті чого розвивається простата та імпотенція. А в жінок навпаки йде зворотня трансформація тіла. Велика кількість пива може змінювати менструальний цикл, що призводить до проблем із зачаттям.
Навіть пари, якщо Готуються до того, щоб стати татом і мамою, все б той період часу би не зловживали і взагалі не вживали того, того пива.
Тому якщо день не проходить без вживання пива, а при спробі скоротити обсяг з'являється головний біль, сухість у роті, слабкість та пітливість, потрібно відмовитись від цього напою. А якщо не вдасться, варто звернутися за допомогою до фахівців. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Завершальні роботи. Вулицю Шевченка планують відкрити для проїзду уже за декілька тижнів. Наразі на ділянці від Шевченка тринадцять до Бортнянського закінчують замощувати бруківкою трамвайну колію, облаштовують заїзди до житлових будинків, встановлюють бордюри та замощують тротуари. Як зазначили у міськраді, приблизно через тиждень-півтора підрядники розпочнуть стелити верхній шар асфальту на останній ділянці вулиці Шевченка від будинку номер тринадцять до сорок сьомого. Нагадаю, з першого червня дві тисячі двадцять першого року розпочався третій етап реконструкції. Кілометрова ділянка від вулиці Ярослава Мудрого до Залізничної.
У Львові відбувся майстер-клас зі створення петриківських розписів. Соломія вдосконалює свої навички з малювання цих візерунків вже більше дев'яти років. І своєю творчістю популяризує цей традиційний вид українського мистецтва як тут, так і за кордоном.
За цей час в мене вже було три персональних виставки, і одна була в Іспанії. Ем, мені загалом дуже... Я була ще кілька разів в Петриківці, я їздила в різні табори разом зі студією. Я... Ну, мені дуже подобається малювати. І особисто мені дуже подобається малювати на великих форматах. І зараз я ще пробую малювати різних персонажів, там мультяшних таких, в стилі петриківського розпису.
Такі малюнки потребують багато часу та майстерності, розповідає Оксана, яка тільки починає опановувати петриківські розписи.
Воно ніби просте виглядає зі сторони, а як коли береш пензель, ну, в мене таке враження, що не ті руки. Не... Любуюся дуже роботами, захоплююся і прагну далі навчитися того. То є дуже гарно, дуже в теперішній час воно дуже позитивне.
Цю акцію вперше провели кілька років тому, і з часом благодійники змогли охопити більшу кількість сімей. Збільшилася і кількість бажаючих долучитися до цієї справи. Про таку ініціативу дізналися і за кордоном.
Припущення моє таке, що е, якщо би, наприклад, на білу стіну крапелька бурячка потрапила, то, напевно, би господиня перед святом захотіла би якось це виправити. І вона би зробила пальчиком гроно калиночки. Висмикнувши зі стелі соломинку, вона зробила вже інструмент.
З часом петриківські розписи почали прикрашати не тільки стіни хатинок, а й побутові речі, одяг тощо.
Дуже багато майстрів прийняло активну участь в тому, щоб популяризувати Петриківку. І Петриківка стала спадщиною ЮНЕСКО, ну, неповних десять років. І, власне, що вона вийшла далеко за межі, і тому вона вже зі стіни однозначно перейшла на холст, однозначно вже іншими кольорами вона виглядає яскрава, ажурна. Але традиція малювання, вона залишилася.
Для створення розпису використовують різноманітні інструменти, серед яких і навіть пензлик з котячого хутра, що краще підходить для таких малюнків.
А це намальовано пальчиками, а це намальовано паличками, оце намальовано теж пальчиками, і великі елементи намальовані пальчиками. Ну і, власне, на кожній роботі можна побачити, що візерунки і е, елементи зроблені пальцями. Це не типово для розпису, тим більше настінного розпису. І це однозначно виглядало дуже нестандартно, ажурно і яскраво.
Додамо, що наразі триває виставка петриківських розписів у приміщенні бібліотеки на площі Ринок дев'ять. Також на вихідні там планується проведення чергового безкоштовного майстер-класу для усіх охочих. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.